Я стою на землі своїй і звертаюся до всіх мертвих роту свого, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою, народ мій, щоб змити ворогів наших, хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших, чиїй душі палав вогонь іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роди мій! Братки мої, закликаю вас сьогодні в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм тобою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. До перемоги. Хай буде так.